Радість велику вам сповіщаєм, в бідній стаєнці Бог ся рождає, в бідній стаєнці Бог ся рождає. Забудьте біди, гори й тривогу, йдіть до вертепу вітати Бога, йдіть до вертепу вітати Бога.
Вже Різдво Христове стукає до нас.
Зіркою ясною серце гріє спас, немовлям на землю, Боже, ти прийшов, щоб нас рятувати від гріха оков. Немовлям на землю, Боже, ти прийшов, щоб нас рятувати від гріха оков.
Три царі зі сходу вже до тебе йдуть.
Золотом та миром і любов несуть, пастушки ягнятко від своїх отар, милому Ісусу принесли удар. Пастушки ягнятко від своїх отар, милому Ісусу принесли удар.
Милосердний Боже, ти нас прийми.
Хочемо з тобою завжди жити ми, ти промінням ласки осіни нас знов, розділи між нами ти свою любов. Ти промінням ласки осіни нас знов, розділи між нами ти свою любов.